Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Хочу вам запропонувати рецепт зі свого чарівного записника від язви шлунку. Шановні підписники та гості мого каналу, якщо вас турбує язва шлунку і час від часу загострюється, то я вам рекомендую простий і доступний рецепт зі свого записника. А ще паралельно цим рецептом можна лікувати захворювання підшлункової залози та печінки. А ось і сам рецепт. Вранці, наче серце, потрібно випити склянку теплої води. Це для очистки шлунку від слизу. Через 20 хвилин з'їсти 1 столову ложку меду. Мед водою не запивати. Через 2 хвилини з'їсти 1 столову ложку вершкового масла. Якщо є ранки на стінках шлунку, то після прийому меду може бути неприємні відчуття. Але цього боятися не потрібно. Мед не тільки загоює, але й омолоджує стінки шлунку. Курс лікування 10 днів. Потім зробити перерву декілька днів і все повторити. Робити процедуру потрібно до тих пір, поки ви дійсно не відчуєте покращення. Можна в сезон загострення по 10 днів робити таку профілактику. Будьте здорові і мирного вам всім неба!